Всім привіт! Сьогодні в блендері я покажу, як зробити об'ємний туман через геометричні ноди менше ніж за одну хвилину. Е, сьогодні я буду робити сценку тільки з чотирьох найпростіших об'єктів в блендері, найпростіших фігур. Е, туман може додати атмосферності у вашу сцену, тож поїхали. Спочатку я додаю дефолтний кубик у нашу сцену, збільшую наскільки мені потрібно. Ви можете зробити так, щоб він покривав повністю вашу сцену, бо саме наш кубик буде зоною там, де буде туман. Я додаю мавпочку Сьюзі, переміщую мені, як їй потрібно. Також я хочу вам сказати, що в кінці відео я прикріплю скріншоти, там де буде вся схема з геометричних нодів, її налаштування та кінцевий результат. Через матеріал навішую на мавпочку параметр Emission, редагую його силу та інтенсивність. Я думаю, колір я лишу той самий, білий, тому що він найбільше підійде для моєї сценки. Вибираю кубик, додаю до нього матеріал, видаляю дефолтний нод та додаю нод Principal Volume, підключаю Volume до Volume. Іменно через цей нод ми будемо редагувати наш туман. Також нам потрібен ще нод Noise Texture для текстури для більш густого туману. Підключаємо Color до Color. Також я хочу додати ноду Color Ramp, щоб редагувати густину нашого туману. Ось тепер ми, передвигаючи повзунки в Color Ramp, можемо редагувати плотноту нашого туману, його текстуру. Через Noise Texture ми можемо додати йому густини, а через головний нод можемо міняти його колір, можемо міняти його головну густину, його розсіювання світла. Зараз я трохи поекспериментую з настройками, щоб подивитися, наскільки буде видно нашу мавпочку. Та думаю відключити такий параметр Emission, тому що я хочу додати джерело світла. Джерело світла Blender, яке називається Point, переміщую його наверх нашої мавпочки, щоб, щоб, щоб тінь падала вниз від мавпи і щоб утворювався ефект такого об'ємного тумана.
Тепер я редагую його інтенсивність цього світла, переміщую його, граюся з його настройками. Звісно, не бійтеся експериментувати, друзі, тому що в експериментах якраз і заключається все діло. Ось я додав джерело світла, тепер я видаляю emission з мавпочки. І через те, що я видалив матеріал, вона стала чорною і її тепер не видно. А щоб її було видно і вона відбивала світло, потрібно просто перейти в матеріали та додати на неї матеріал. В цьому відео я дуже багато говорю про параметр Emission, тому хто не знає, що це таке, подивіться моє перше відео. Воно якраз про той параметр, як ним керувати і що це таке. Зараз я додаю камеру, настрою її, переходжу в режим камери та переміщую її на мою сценку, щоб було видно. Я вибираю вид знизу, щоб тінь падала прямо в камеру і було видно, що це таке. Е, тепер я, щоб зробити нашу сцену більш цікавішою та затягуючою, над мавпою поставив кільце, на яке накинув е, модифікатор Subdivision Surface. Е, також я накинув на нього настройку Division через матеріали і поставив над нашою мавпою. Також на мавпу я би рекомендував накинути модифікатор Subdivision Surface також, як на це кільце. Також я вирішив додати ще одне джерело світла, яке називається Area, щоб підсвітити її лице. І я думаю, що все ж таки у нас забагато світла, тому я вирішив його скрити і рендерити без цього. А зараз я покажу вам геометричні ноди та їхні настройки і результат. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Дивіться мої інші відеоролики про параметри Emission. Також в наступному відеоролику я буду експериментувати з чатом джі пі ті. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.